Доброго дня, шановні члени журі. Я учасник конкурсу Кудрик Богдан, учень восьмого класу Шепетівського навчально-виховного комплексу номер три. Тема моєї наукової роботи – протидія маніпулятивному впливу інформаційних фейків у соціальних мережах. Найпоширеніший продукт, який споживає людство, це інформація. Попит на неї завжди був високим, особливо за сьогоднішніх умов її роль і значення зростають як ніколи. Термін фейк має багато значень. У найширшому розумінні це будь-яка підробка, яку намагається хтось видати за оригінал. Фейком може бути аккаунт соцмережі, сайт в інтернеті, одяг, аксесуари, ліки в аптеці тощо. Проте найстрашнішим і найбільш загрозливішим видом фейку є новини в ЗМІ. Чому аудиторія має високий інтерес до фейкових новин? Звичайний читач, телеглядач, слухач або інтернет-користувач не може відрізнити достовірну інформацію від фейкової, на відміну від традиційної, офіційної, що жила себе, сухої, заснованої лише на фактах інформації. Фейкова інформація, яка за своєю природою приваблива та вміє зацікавити, відрізняється своєю креативністю та сенсаційністю. Фейкову інформацію пишуть з певною метою, відповідаючи на запитання, для чого поширювати брехню. Можна виділити декілька типів фейків в соціальних медіа залежно від їхніх завдань, які ви можете побачити на слайді. Отже, фейки є різними і активно поширюються через соціальні мережі та мас-медіа. Науковці та дослідники пропонують такі характеристики та модулі алгоритму перевірки новин на правдивість, які ви можете бачити на цих слайдах. Отже, прийоми інформаційних фейків можуть мати прихований характер і для їх виявлення потрібні різні методи. Інформаційна війна в сучасних умовах є одним із вирішальних факторів перемоги та на сьогодні стала одною з найнебезпечніших видів зброї. Від того, як за кордоном сприймають події в Україні, залежить рівень політичної підтримки, обсяги допомоги і масштаби запровадження проти агресора санкцій. Вона в основному спрямована на молодь, тому поширення дезінформації зосереджується в соціальних мережах, які дуже популярні серед молоді. Ми розглянули та перевірили найбільш поширені та найдраматичніші, на наш погляд, фейки. Небезпека поширення таких фото в тому, що таким чином можна допомогти ворогу, адже коли у мережі з'являється допис про підтоплення, до прикладу, Херсону, і до нього додається фейкове фото кількарічної давнини, пропаганда ворога може використовувати його як аргумент, що в Україні розганяють фейки, адже це трапляється вже не вперше. Нагадуємо як про те, як можна перевірити фото перед тим, як його публікувати. Потрібно звернути увагу на те, що на ньому зображено, подивитися, чи фото має автора, адже під час ілюстрації матеріалу поважні медіа обов'язково вказують, хто і де його зробив. Також можна пошукати фото в інтернеті, загуглити його і подивитися, чи раніше воно ніде не використовувалось. Для того, аби не грати на руку ворогу, потрібно перевіряти усю інформацію, яку ви публікуєте, адже гарячі теми дуже швидко набирають перегляди та пош... та поширення, бо до них існує величезний суспільний інтерес. Оскільки фейкові повідомлення заполонили всі джерела інформації в українському медіапросторі і в результаті мають значний негативний вплив на користувачів, а зокрема підлітків, то на уроці інформатики нами було проведено спеціальне дослідження для виявлення феномену фейку та їх шляхи виявлення. У дослідженні взяли учні восьмих класів Шепетівського навчально-виховного комплексу номер три. Під час дослідження учням були запропоновані завдання виявлення фейкової інформації. Завдання номер один. Дослідити на правдивість. Цього хлопця з Черкаської школи звати Олександр Лінник. Він переміг на Олімпі... Всесвітній олімпіаді з мемів у горішніх плавнях.
І про нього нічого не сказав ні один великий телеканал, ні одна газета. Підтримуємо його репостами. Дана інформація виявилась фейковою. Менеджер спецпроєктів ай ен ю а Олександр Лінник опублікував у Facebook жарт про свою перемогу на Олімпіаді мемів і за декілька днів отримав понад двадцять тисяч репостів. Коли Олександр опублікував у себе на сторінці цю веселу картинку, її репостнули двоє його колег, потім перемогу у конкурсі мемів репостнули його родичі, далі підключили знайомі та незнайомі. Багато користувачів не побачили в картинці нічого підозрілого, а інформацію сприйняли за чисту монету. Звинувачуючи олігархічну владу в тому, що вона нічого не зробила для підтримки чемпіона, розповідає експериментатор. Завдання два. В Україні є пустеля, і ця пустеля займає двісті десять тисяч гектарів. Здивовані? Але ж як гарно. Правда, виявляється, що справжнісінька пустеля із височенними барханами висотою близько п'яти метрів і негустою рослинністю розташовується на Херсонщині біля узбережжя Чорного моря. Піщаний масив має назву Олешківські піски, є найбільшим піщаним масивом у Європі. Завдання номер три. Дослідити фото на правдивість. Народи всього світу. Куди ви дивитесь? Сьогодні ми, а завтра ви. Каховка. Дитина плаче, ридає, майже тоне, але рятує своє цуценя. Фейк, ця світлина, ця світлина, на якій дитина тримає над водою цуценя, не має нічого спільного з подіями в Херсонській області. Зворотній пошук зображення в тіней показав, що вона використовується різними сайтами і користувачами соцмереж без прив'язки до певних подій уже багато років. Насправді саме фото є справжнє, зроблене воно у Сербії у дві тисячі чотирнадцятому році. Завдання номер чотири. Дослідити на правдивість інформаці... інформацію. Патрульна поліція Вінниччини. Увага! Важливо! Ворог зрозумів, що українці знищують мітки, тому тепер використовують телефони з вимкненою геолокацією. Прохання до всіх вимкнути геолокацію. Це дуже серйозно, тому що вимкнена геолокація може коштувати вам життя. Знову фейк. На жаль, цей фейк запостили на державні структури та авторитетні ЗМІ. І чомусь ніхто спершу не поставив питання. А чи можливо це з технічної точки зору? Можливо, такі фейки створюють для того, аби відволікти людей від важливих речей. Раджу бути обережними з подібною інформацією. Отже, мої однокласники дали такі відповіді на поставлені завдання, і результати ви можете побачити на, на таблиці на слайді. Приємним є той факт, що молоде покоління українців все ж таки в більшості вміє розрізняти правдиву інформацію від фейкової. Таким чином, можемо сказати, що довіра та безпорадність перед маніпуляцією не долаються загальною цифровою грамотністю. Варто вміти не тільки отримати інформацію, а оцінювати її. Таким чином, можемо сказати, що у науковій роботі ми систематизували загальні підходи до опису і формалізації фейків, визначили основні способи поширення фейкового контенту в соціальних мережах, дослідили способи поширення фейків, які дозволяли виявити більш цінну картину функціональності соціальних мереж при поширенні фейкового контенту. Отже, щоб не бути розповсюдженням фейків, необхідно не робити репостів спонтанно, перевіряти ту інформацію, яка для вас є важливою і входить у коло ваших інтересів, повідомляти інших користувачів, що ви знайшли фейк, і аргументовано доводити свою думку. Не робити репостів спонтанно, бо прогнозувати шкоду розповсюдження фейків. Будьте обережними та завжди перевіряйте інформацію.